Привіт, мене звати Кіра, мені шість років. Я ходжу до дитячого садка. В нашому садочку є багато професій: вихователь, директор, кухар, двірник. Ким я буду в майбутньому, я не знаю, але мені подобається професія медичної сестри. А чим вона займається в дитячому садку? Зараз ми запитаємо у нашої медичної сестри. Ось кабінет медичної сестри. Знайомтесь, це наша медична сестра Оксана Степанівна. Дозвольте задати вам декілька питань. Чому ви обрали цю професію?
Я обрала цю професію, щоб мати змогу допомагати людям, лікувати їх. І мені це дуже подобається.
Оксана Степанівна, а чим саме ви займаєтесь у дитячому садку?
Так як я медична сестра з офтальмології, я займаюся обстеженням дітей з вадами зору. Для початку ми обстежуємо у діток гостроту зору. В залежності від цього лікар призначає подальше обстеження. Е, У нас є обстеження полів зору, є кераторефрактометрія, е, виконується руханка для очей. Завдяки вправам, які ми виконуємо з дітьми, у діток покращується зір.
Дякую, Оксана Степанівна, за цікаву розповідь. Тепер я зрозуміла, що в майбутньому вивчусь на медичну сестру і буду працювати в дитячому садку.